Добрий день, друзі. Салон АгролюксМук міста Мукачева. Як завжди, працюємо для вас. Отож, що кого цікавить, питайтеся, долучайтеся. Маємо купу техніки, тракторів, мотоблоків і іншого. Отож, показуємо. Є трошки японці, є гарні мотоблочки, вже на них сезон. Мотоблоки як з повітряним, так і з водяним охолодженням. Водяні охолодження і дизельні, вони є з електростартером і без електростартера, а бензинові йдуть переважно без електростартера. Тож, будь ласка, такі є те саме. Вибір тракторців. Тракторці на реміні починаються з ось такого сінтайчика 244L за 5150 доларів. Є, звичайно, ДТЗшки, кентаври з примусовою, без примусової гідравліки. Ось такий з примусовою гідравлікою, широкою гумою і двохдисковим щепленням коштує всього 6650 доларів. Може, кого зацікавить, майте на увазі. Маємо складську техніку, штабельори, рокли, тачки. Ось великі генератори, будь ласка, також присутні у нас. Є таке діло. Гарна ціна зараз на ловоли 244. Донфенги, 40-івочка акційна Кентавр Еска, всього-навсього 6800 з дводисковим щепленням, чотирьохциліндровий, повноприводний тракторець великий, дуже класний варіант. Тож, якщо не тяжко, поставте вподобайку, будемо вам дуже вдячні. До мотоблоків, мототракторів маємо і косарки, і купу різного навісного. Дякуємо гарно, що долучаєтеся, дивитесь на нас. Будемо вам лише вдячні. Долучайтесь. Ось такі косарочки, навіски тракторні, щітки підмітальні. Отримали ми сажалочки за дуже добру ціну, і з добривом, і без добрив. Також досить непоганий варіант. Є ось такі розкидувачі на одну точку, на три точки від шківа і на вал відбору 100-літрові. Є, і, звичайно, і більші. Акційний арпал з навантажувачем. Екскаваторна установка тракторна 160 тисяч коштує. Тракторна. Ось має свій привід і копає 2 метра вглиб, метр 80 завантажування, тож, в принципі, непоганий варіант. Ось. Тракторці наші з кабінами, мототрактори.
Ось така вживана техніка маємо. Маємо кабіни до тракторів, звичайно ж. Вживана техніка сьогодні у нас збільшилась. Прийшов ще 240-й шифенг за 1880 доларів. Є ось таких два повноприводних тракторці. Це є Сінтайчик 244 трьохциліндровий з гідропідсилювачем за 3800 і за 3000 Сінтай 244 без гідрача. ДВшка 40 коштує 6500 доларів. Маємо фрезу вживану 220 за 1200 доларів, дископлугів, купу всяких. Отож, якщо вас щось цікавить, звертайтесь, не забувайте, поставте вподобайку, ми вам будемо лише вдячні. Маємо купу плугів, є акційні, неакційні, одно-, двох- і трьохкорпусні, тож, будь ласка. І купа акційних дископлугів також. Дякую гарно, що дивитесь. Якщо питання, пишіть в приват, на Viber, номер телефону в профілі є. Це глибокорозпушувач. Ось. Акційні плужки такі за 6,5 тисяч гривень. За 7 тисяч 2,20 також плужки досить непогано йдуть. Бури, барабанчики на культиватори, на диски. Ось така легка БУ вживана чотирьохрядна сіялочка є на кукурудзу за 28 тисяч гривень. Досить непогана ціна. І сама сіялка АГДшка 1,30 м. Також ціна дуже і дуже класна, крута. Вона ще постарів біля 60 тисяч. Тож, будь ласка, може кого буде цікавити. Культиватори як на пружинних, так і на ласточках лапах. Можуть бути як з барабаном, так і без барабанів. Ходові зараз картопелесаджалочки в районі 23 тисяч коштують вони. Акційні руми є 800 і є тонові. Ціни дуже-дуже класні, повторююсь. Якщо буде когось цікавити, то звертайтесь, з радістю вам розкажемо і покажемо. Мульчери польські лісічка. От, є мульчери Матенк. Отримали ми фрези китайські. Ось. Вони є як посилені, так і не посилені. Тож, якщо буде цікавити, то прошу звертайтеся, пишіть. Оприскувачі різного гатуночку. Є оприскувачі у нас і уцінені десь з точок, тобто на них є акція знижки. Фрези бометівські маємо від метр 30, метр 20, вибачаюся, до 2 метрів є в наявності. І 2,20 є ось така китайська новенька. Також, якщо буде цікавити, обов'язково пишіть, звертайтесь, будемо вам лише раді.
А ми йдемо далі. Не забувайте ставити вподобайки. Буде приємно, якщо, звичайно, вам це актуально. Є бометівська однорядна сажалочка і є ще 70-ка. Чекаємо на має прийти 50-ка. Косарочки від 1,10 м до 1,65 м в наявності також маємо. Граблі сонечко на 5 уцінені. Ось такі. Тобто за 11 тисяч ви можете придбати граблі сонечко на 5. Дуже класна ціна. Кого цікавить, звертайтеся. Плужки, бачите, сьогодні трошки порозпродались, позабирали люди 3,25, 2, 3 по 20 також забрали плужок. Ось 3 по 30 і ще 3,30, 3,35 не складений. Тож будемо чекати на нього. Дякую гарно, що дивитесь. Ось стоять тракторці Шифен 204. Зараз підійдемо до них ближче, покажу їх. Ось. <clears throat> Це з краю у нас Кентавр 350 ВР, 35-ка, одноциліндровий ремінний, пасова передача, без передка. В районі 2790 він коштує. От, Кентаврик 204 з примусовою гідравлікою 6400, 4,5 тисячі повноприводний Шифенг, ДТЗшка 35 в новій комплектації 7850. Так що, будь ласка, якщо цікаво, не забувайте, салон Агролюкс, місто Мукачево, завжди вам раді. Вот. Маємо ось такий шнековий навантажувач. Нержавійка 8 метрів. Також може буде вам цікаво. А ми йдемо далі. Значить, із кабінкою 50-ка ДТЗшка з кондиціонером маємо в наявності. Кондиціонером маємо також і Фотон Ловол, будь ласка, 40-івочка ДТЗ і 40-івка Джинма. Джинма, до речі, дуже класну ціну, там в районі 8800 може бути. Тож, будь ласка, сіялки пропашні і зернові, дуже класні. На одну точку, можуть висівати добрива. Тож, будь ласочка, якщо цікаво, звертайтеся. Далі йдемо, маємо вживану коробку швидкостей на трактор на Донфенг з задній міст. І маємо такий двохциліндровий на 30 кінських сил, повністю комплектний, новенький двигун з гарантією, може також буде цікавити. Величезний вибір у нас гуми. Ось двигунці наші. Ось сіялки однорядні з добривом. О, досить класно вони сіять. Ось таким чином, бачите? Ось так.
От. Висівають добрива, починаючи з буряка і до гарбуза можна сіяти. І маємо барабанного типу, також з підживленням і без підживлення, на 7 на 10 пелюстків. Ось це з підживленням вже йде. Також, якщо вас буде цікавити, то будь ласка, долучайтеся. Екскаватор, це із дорожчої максимальна комплектація за 10 тисяч доларів євро, а є від 5900 і дорожче. Тож, будь ласка, якщо цікавить, прошу. Маємо мотоблоки дизельні і бензинові, є з водяним і з повітряним охолодженням. Дуже класний, до речі, мотоблочок Добриня. Він йде з ширшою гумою, аніж звичайний, ось так гарно видно, що вона ширша є. І напівося товщі йдуть, чулки більші і має повноцінний генератор. Класний мотоблочок, кому цікаво, також звертайтеся, будемо вам раді. Отак ми пробіглися, показав, що у нас є. Тож, салон «Агролюкс» міста Мукачева, це і багато іншого маємо у наявності.